Ліна Костенко «Шлях на Голгофу». Це не була вузесенька стежина. Там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами. Похід розтягся на дванадцять верст. І Божа мати плакала сльозами. Та поможіть нести ж йому той хрест. Чи ви не люди? Що за чудесія? Дають серцям, підсаджують калік. А тут іде, ну добре, не месія. Людина просто, просто чоловік. Юрба гуде, і кожен пнеться ближче. Хтось підбадьорює, терпи, он вже Голгофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати зброя – це хіба єдине, та що б зробили стражники юрбі? А в тій юрбі малесенька людина тягла хреста важкого на собі. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить. Воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. І він упав, аж руки посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік. Наморений, йдучи з поля, Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли звершилася ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник, не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був Пілату, чи раптом темний втямив щось нове, що Божий син таки іде на страту, а він, розбійник, він таки живе.